Ми всі Україна у наших серцях, у наших вчинках, у наших мріях. Ми любимо цю землю, бо вона наш дім. Чуєш? Це голос України. Він у кожній краплі дощу, у кожному подиху вітру, у кожному серці, що любить землю. Ми всі Україна і разом будуємо її майбутнє. Маркушівський ліцей завжди активно підтримує екологічні ініціативи, оскільки чисте довкілля – це не лише турбота про природу, але й про наше здоров'я і майбутнє. Ми впевнені, що зміни починаються з кожного з нас, тому відповідально ставимось до екологічної роботи. Це наша земля, вона прекрасна, але чи бережемо ми її, любимо? Адже справжня любов – це дії. Ми прибираємо землю, щоб вона лишилася чистою для майбутніх поколінь. Чи знаєте ви, що таке плогінг? Це молодий вид спорту, що стартував у Швеції і швидко набув популярності серед прихильників здорового способу життя та небайдужих до чистоти довкілля. Як вид спорту, заняття передбачає біг і збирання сміття. Цікаво, що таке заняття допомагає спалити більше калорій, ніж звичайний біг, а на додачу ще й сприяє очищенню довкілля. Це не просто прибирання сміття, а й внесок у збереження природи України, її краси та чистоти. Учні шостого класу започаткували такий вид прибирання прилеглої до ліцею території і були задоволені результатом своєї роботи. До них долучилися і інші школярі. Під час плогінгу я зрозуміла, що земля – це наш дім, який ми маємо берегти так само, як і свою оселю. Плогінг – це не тільки фізична активність, а й символ нашої любові до України та довкілля. Зелені насадження відіграють важливу роль у підтримці екологічного балансу на нашій планеті. Вони є легенями землі, адже поглинають вуглекислий газ та виробляють кисень, необхідний для життя всіх живих істот. Дерева та кущі також очищують повітря від шкідливих речовин, зменшують рівень шуму та захищають ґрунт від ерозії. Відпочинок серед дерев сприяє зниженню стресу, покращенню настрою та зміцненню імунітету. Щороку ми доглядаємо за шкільним садом, а осінню збираємо гарний урожай смачненьких яблук і запасаємося вітамінами. Насадження також є важливою інвестицією в майбутнє нашої планети та поколінь. Садіння дерев сьогодні – це наш внесок у створення кращого майбутнього для всіх. Отож, старшокласники вирішили збільшити кількість зелених насаджень на території ліцею і висадили хвойники, які виростили в розсаднику своїми зусиллями. Вирощування квітів на шкільній клумбі розпочинаємо ранньою весною, а вже влітку вони радують нас своїм різнобарв'ям.
Учні разом з вчителями прибирають територію ліцею, обкопують дерева, підрізають кущі. Всі працюють дружно та завзято, відчуваючи свою причетність до спільної справи. Толока – це не тільки прибирання, але й традиція єднання, традиція допомоги один одному. Що для тебе означає Україна?
Україна – це там, де я народилася. Україна – це моя батьківщина і родина.
Скажи, будь ласка, що для тебе означає Україна?
Це добрі, щирі люди, героїчні захисники нашої держави.
Україна – це маленька частина мене та мого серця.
Нашу Україну в майбутньому я бачу сильною, незалежною, з розвиненою економікою, щасливими людьми, які живуть без війни під мирним небом.
Я вірю, що ми всі українці можемо зробити нашу країну кращою. Кожен може долучитися до екологічних ініціатив. Україна – це ми, це наші вчинки, це наша природа. Бережімо її разом!